Виглядає така, що у нас є мільйон військових, з них воює там стільки-то, а більша частина вона отримує зарплатню. Її неможливо демобілізувати, нема таких, і міністерство не хоче демобілізувати, тому що нема грошей. Тому що люди отримують якусь зарплату, коли вони демобілізуються, вони повинні повертатися до звичайного життя, там повинна зарплата бути і якась підтримка держави. Ми цю підтримку не маємо, всі гроші витрачаємо, 1,7 трильйона гривень на армію, на ЗСУ. Як вони використовують, ми бачимо, це корупційні скандали, закупівлі, непонятно як, але впливати зараз як депутат я не можу. Всі повноваження ми передали військовим, вони все роблять, ну, така ситуація. Якщо буде цей законопроект поданий заново, а він буде, ну, ми будемо дивитися на всі ці нюанси, що там буде і як там буде. Ну, поки так.